Агітував за «руський мір». Ес бе у викрила в Івано-Франківську місцевого жителя, який займався проросійською агітацією в соціальних мережах. У своїх профілях пенсіонер поширював дописи на підтримку Володимира Путіна та бойовиків незаконних збройних формувань.
Колишній радянський військовий, уродженець Російської Федерації, в Україні проживає від часу встановлення незалежності. Під час обшуків за місцем його проживання С Б У вилучила телефон та комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності.
Слідчі Ес бе у повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті чотириста тридцять шостої Кримінального кодексу України.
Поширення матеріалів, у яких міститься глорифікація осіб, котрі здійснювали розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році збройну агресію Російської Федерації проти України, в тому числі представників російських збройних формувань та незаконних збройних формувань, підтримуваних Росією, карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією майна або без такої.
Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.